Поясніть, будь ласка, детальніше логіку вашого великого перезавантаження. Ви сказали, що причини дуже різні. Я вас запитаю про трьох людей. Це пан Федоров, пан Буданов і пан Шмигаль. Тому що, як виглядає, ці люди були достатньо ефективними на своїх нинішніх посадах. Чому ви вирішили зробити ротації? Це означає, що вони переросли ці посади. Можливо, у вас не було інших запасних кандидатур чи якась інша причина. І як ви реагуєте на сьогоднішні заяви цілої низки топ-військових, які просять вас не звільняти Василя Малюка із посади голови СБУ?
По-перше, немає ніяких просто звільнень, є ротаційні кроки. Це перше. Друга історія, я не буду порівнювати потенційного міністра оборони Федорова і діючого міністра оборони Шмигаля, тому що абсолютно різні кандидатури. Якщо нас чекає продовження війни, вона повинна дуже швидко, наша армія, бути максимально технологічною. Є великі плюси в системності у Дениса Анатолійовича Шмигаля і є швидкість щодо технологічності у Михайла Федорова. Я тільки що пояснив, яка стратегія щодо розвитку подій України. Два шляхи. Номер один пріоритет – закінчення війни. Номер два – бути готовими до відповідних негативних кроків з боку Росії. Неготовності закінчити війну. Чекати півроку ще і думати, що а може вдасться, а може не вдасться, я не хочу і не буду. Я про це сказав. У мене не було багато часу, і я багато про це думав. В принципі, кандидатури, які ви бачите, в принципі, вони зрозуміло було вже заздалегідь, що саме вони можуть очолити ту чи іншу позицію. Це що стосується Міністерства оборони. Далі ви запитали
Про пана Буданова. Чому ви саме на ньому зупинили свій вибір щодо голови офісу вашого?
Я посилюю переговорну команду. Ось що я роблю. У мене є діючий НСА Умєров, у нього є пан Кислиця і пан Бевз. Пан Кислиця є першим заступником міністра закордонних справ, а його буде звільнено з цієї позиції. Він стане першим заступником голови Офісу президента. Голова Офісу президента Кирил Олексійович Буданов. Бевз працює тут. Моя переговорна група повністю, включаючи секретаря РНБО Умєрова, на сьогодні повністю в цій будівлі. Ось що я роблю. Я роблю два треки. Переговорний, де це є під головуванням президента України, і мілітарі. І я пояснив, що я відповідно роблю. В принципі, ось це дві речі. А третя позиція?
Реакція на заяви топ-військових, які просять вас.
Я вже відповів на це запитання, всіх поважаю. Я буду робити ті ротації, які я вирішив зробити.